Сьогодні дебютує на чолі Інгульця Василь Кобін, тренер із досвідом роботи вже в українському елітному дивізіоні. І його сьогоднішній опонент Юрій Коваль. Добрих десять-п'ятнадцять хвилин між собою, до речі, перед цим матчем спілкувалися Василь Кобін і Юрій Коваль, дуже досвідчений наставник Луганської «Зорі», який на багатьох позиціях у цьому клубі працював, але, як на мене, абсолютно заслужено отримує довіру від керівництва клубу. І в новий сезон саме Юрій Коваль веде Луганську «Зорю». Ризикована передача зараз від Ришлюка була, але м'яч зберігають луганці. Атака вже лівим флангом розвивається, забігає Вантух. Але йде подача до штрафного майданчика, скидка головою Гереро, перший його момент. Гереро пробиває, але його удар блокує Михайло Шершень. Едуардо Гереро, двадцятичотирирічний панамський нападник. За чутками його дуже прагне низка центральноєвропейських клубів, але він залишається футболістом Луганської «Зорі», безсумнівним активом цієї команди. Ну і зараз займає позицію, прикриває м'яч корпусом, але до кінця дограє Михайло Шершень в цьому епізоді. Що звертає на себе увагу, Інгулець активно вступає у відбір м'яча після втрати. Непогана передача із правого флангу і рятує свою команду Олексій Паламарчук. Сейвить тридцятитрирічний голкіпер. Антюх пробивав, чи не так? Змістившись із свого флангу у центр, запропонувавши себе, створивши ось цю лінію для передачі. І перший хороший момент у нашому матчі народжується на межі восьмої-дев'ятої хвилини цього поєдинку. Непогано, кілька передач з пришвидшенням гри. Зараз переходить «Зоря» в атаку. М'яч знову на правому фланзі. Ігор Кирюханцев. Подача до штрафного майданчика і знову на Гереро. Кутовий. Козак у штрафному майданчику «Зорі». По фінтиві удар по воротах! Турбаєвський парирує удар Богунова. Дуже хороший момент створює Інгулець із Петрового зараз на тринадцятій хвилині цього матчу. Це було дуже гостро. Це було дуже усвідомлено таке враження. Діагональну передачу непогано. Антюх. На ближнього. Башич! Потужний удар! один нуль! Забиває Якуб Башич. Є у нього ось ця чеснота, є ось цей удар. Тут дуже схоже, що рикошет втрутився і суттєво ускладнив завдання Олексію Паламарчуку, але «Зоря» виходить вперед на шістнадцятій хвилині цього матчу. Хорват Якуб Башич забиває прем'єрний гол Луганської «Зорі» у новому сезоні. Башич забивав на зборах, Башич Значним досвідом виступів в У П Л. Ну, удар Башича. Ще раз давайте дивитися. Немає тут офсайду, затримався Джордан. Можна продовжувати грати. Непогана передача і над воротами м'яч пролітає. Кутовий удар, не було там офсайду, хоча, здається, група футболістів Луганської «Зорі» очікувала і інтерпретувала цей епізод таким чином, що все, можна зупинитися, а офсайду насправді не було. Ну і зараз не дограють у цьому епізоді до кінця. Одразу в кількох місцях продирається зараз Роман Волохатий і віддає цю передачу непогано. Непогана передача і один один! Все ж таки ось ця кинджальна атака Інгульця проходить і завершується забитим м'ячем у першому таймі. Володимир Білоцерковець відзначається влучним ударом. Сьомий поєдинок для нього в українській прем'єр-лізі. І він забиває у ворота Микити Турбаєвського. От кілька подібного штиду, подібного сценарію атак пройшло у Інгульця вже у цьому матчі. І в тому числі за участі Білоцерковця. І, в принципі, ці атаки, як ми бачимо за першими тридцятьма хвилинами цього матчу, стають проблемами для Зорі. П'ятов. І подача, і завершується все ударом. Сейв Микити Турбаєвського. Ось так дуже швидко Інгулець міг і другий забивати. Це Олександр П'ятов. Він завдає удару по воротах. Знову із правого крила приходить небезпека і респект Турбаєвському. І віддає передачу у центр. Яцик на Антюха. Денис Антюх. Чи буде обігрувати? Обігрує, пробиває. Знову заблоковано. Другий темп пробиває Яцик. І тут теж блокують. Все кутовим завершується. Небезпечна атака Луганської «Зорі». Антюх і Яцик, її творці, її креатори. Непогано зараз зупиняється у лівому напівфланзі Мельничук, ніхто не зустрічає його. І ще один удар! Але офсайд вже фіксується після того, як пробиває Олександр Козак, який щойно був на ваших екранах. Ну, але скільки ж метрів протягнув Максим Мельничук м'яч протягом цієї атаки?
Пропонує там себе Шершень. Ні, не вкидає на нього, кидає до штрафного майданчика. У боротьбу Джордан проти суперника. Непогано Козак підхоплює падіння у штрафному майданчику. Атака ще не завершилася п'ятою. Ярослав Богунов тонко намагався зіграти, але Микита Турбаєвський на це реагує. Це зненацька його не заскочує. Ну і бачите, ось це вкидання, рикошети, непрогнозовані дії, пересування м'яча, і все це цілком могло завершитися взяттям воріт. Там Мескінія упав. Ну і от за цю боротьбу, насправді, Романа Волохатого варто похвалити. Непогана передача з лівого флангу. Білоцерковець пробиває, не влучає у воротах. Ну, справедливості заради скажемо, що позиція не найзручніша була. Але можна говорити про те, що ще одна хороша контратака проходить акцентовано знову таки передача на Мельничука, то й одразу віддає до штрафного майданчика, непогано набігає, добігає до кінця Володимир Білоцерковець. Теж цілком можливо дуже знаковий для нього поєдинок. Момент! Козак пробиває добивання! Немає добивання, але Микита Турбаєвський рятує свою команду. Ну і цей момент, це як такий красномовний маркер, який підкреслює, що дійсно Інгулець ці п'ятнадцять хвилин другого тайму цікавіше з точки зору створення моментів, з точки зору усвідомленості, знову таки дій на футбольному полі. Підготовчу передачу Петько виконав, далі П'ятов продовжив, ну і Козак. Перехоплення і подача від Дубілея! Невже буде удар? Ні, удару не було, але знову атака, яка, в принципі, обертається дуже гострим моментом. Подача Дубілея, не сказати, що аж надто складною якоюсь, дуже глибинною з точки зору ідей була ця атака, але ця небезпека біля воріт Турбаєвського, вона з вражаючою методичністю з'являється, погодьтеся. М'яч у штрафному майданчику. Яцик! Скидка і удар по воротах! Це Мічин пробиває. Це Петр Мічин, він дуже близький. Ну це чи не найгостріший момент Зорі зараз у другому таймі. Момент, який завершиться акцентованим ударом по воротах. Зачепив м'яч Шершня. Антюх. Дриблінг від Антюха. Є поруч Жуніньо. Антюх пішов у лицьову, виконує подачу, удар по воротах, Зоря забиває Олександр Яцик. два один, у компенсований час він вириває перемогу, я думаю, що для своєї команди приймає вітання Юрій Коваль. Ну і треба зробити акцент на тому, що зробив у цій ігровій ситуації Денис Антюх. Він ось тут обігрався, здавалося, повертай назад на Жуніньо, але він пішов у лицьову лінію і він виконав цю передачу. Чекаємо повтору. Олександр Яцик, орендований футболіст київського «Динамо», забиває на стадіоні «Динамо» і впритул наближає луганську «Зорю» до перемоги.
Контратака Луганської Зорі. Вихід чотири в чотири. Десь так. Яцик. Непогана передача на Беніто. Ну вирішує Беніто, вище пробиває. Не реалізовує свій шанс Беніто, але партнери чудову передумову для забитого м'яча створили. Як же не забиває у цій ситуації африканець? Ах! Хороша, дійсно хороша контратака. Спіймали суперника, який пішов забивати м'яч. І тим не менш цього вистачає. Фінальний свисток, який, яким ми констатуємо те, що Луганська Зоря розпочинає сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого років із дуже складної, з дуже непростої і не факт, що з точки зору футболу справедливої, але перемоги.